Ну, була не була. Значит, значит, вот так. Значит, мы всех нагнем, дед в перде и э, все хотим повторить. Навчальна підготовка російських, білоруських військ, ну, коротше, загалом російських військ. І от питання, чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна. От як ви думаєте в коментарях, я більше ніж... Це офіційна інформація, поняли? От я вам читаю з офіційного істочника. Генштаб Польщі та інші європейські військові попереджали ще рік назад про це, що наче будуть навчання. І не дарма, от вони всі звозили, ви ж бачили, у мене було відео про це, його, правда, заблокували там, тип, типа за зброю. А, про те, що їде дуже багато техніки до кордонів. І не просто так. Тобто, е, я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться, він буде йти далі нападати. І дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти, це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі, зі стран Балтії, Сувальський коридор, Польща, і там активно зараз а, всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. А, а, військові НАТО переведені в посилену готовність, розгорнуті польові шпиталі. От, от така зараз ситуація, зрозуміло? От хто-то там, какая разница, на каком языке, а що і так далі. Люди, люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняли? Ви забули про війну, як про АТО. Де вони були? Навіть за кордоном. Ну, я ж за кордоном, ну от я не, не зупиняюся, не закриваю свій рід, я не, доп... не зупиняюсь в допомозі, я навіть не всю її виставляю і так далі. Ну, типу, ну, робіть щось. Краще б хоч якось допомагати, чим ніяк не допомагати. Поняли? Ну, ну, ну це просто очевидно. Вам же, навіть ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде, якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть по їхньому протоколу, які в Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, поки ви... Ладно, йдемо далі. А, неможливо не помітити сходство. Путін в Китаї. Він же зараз в Китаї, Путін там домовляється з цим Син Чин Пин Зин, поняли? Про якісь там речі дипломатичні. Насправді вони і про війну також домовляються. І початок війни в Україні під предлогом навчань. Путін був в Китаї, і ось дванадцятого вересня починаються військові навчання на кордонах Польщі, Литви і Білорусі. За посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ось вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете перейти, подивитися, там ефір буде в записі. Подивитися, як ми дійсно в, в онлайні українцям за те, що вони відео виставляють в Інстаграм, Фейсбук, Тікток і так далі, українські новини отримують зарплати. І сьогодні там ще додаткові подарунки будуть. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. І отак свідомо до всього відноситесь. Па-па.